Досить часто ми ділимося своїми файлами або папками з файлами, і навіть, наприклад, в нашому електронному щоденнику теж ми можемо поділитися файлами або папками. Але якщо ви були уважні, то максимальний розмір файлу тільки десять мегабайт. А що ж робити, якщо він більший? Або ж, наприклад, коли ми вибираємо файл з розширенням, наприклад, P Y, то він заборонений, і надіслати його ми теж не можемо. Тоді на допомогу нам прийде Google Диск. У нас у всіх є аккаунти Google Диску, Google облікового запису. Заходимо в диск. На диску, так як і на комп'ютері, ми можемо створити папки, які, в яких ми посортуємо наші файли. В папку завантажуємо файл, який ми хотіли відправити. Чекаємо завантаження. Великі файли вони трошки довше будуть завантажуватись, невеличкі швидше. Далі правою кнопкою миші натискаємо на файл і вибираємо «Отримати посилання». Якщо ви хочете надіслати це конкретній людині, тоді вам підійде і надіслати, надати доступ. Але зараз краще вибрати «Отримати посилання». Ось посилання можемо скопіювати, але не будемо спішити, тому що він буде обмежений і тільки користувачі додані зможуть переходити за цим посиланням. А нам потрібно, щоб усі користувачі змогли переглянути файл. Або ж ви можете надати можливість коментувати цей файл або змінювати його. Я залишу переглядати. Натискаю «Копіювати», ось посилання вже скопійовано, і обов'язково натискаю «Готово», щоб доступ е, був в силі. Тепер в нових знаннях ми вставимо посилання на цей файл. Вставити. І напишемо текст для відображення. Наприклад, програма. Зберегти. І збережемо завдання. Натиснувши на посилання, відкривається вкладка з файлом або ж з папкою, на яке ми давали доступ, на яке ми давали посилання. Так, мабуть, і зручніше, тому що не обов'язково тоді завантажувати файл для перегляду, ми можемо переглядати його у браузері.